Розвивати таланти у спорті. В університеті нафти і газу відкрили школу вільної боротьби, яку назвали на честь видатного тренера Харитона Марзаганова. Заняття у ній, каже президент Георгій Джапарідзе, передусім будуть спрямовані на популяризацію спорту серед дітей з шести до вісімнадцяти років. Проте формуватимуть групи і для дорослих, а також діючих спортсменів.
Це такий проект в честь пам'яті нашого тренера, який помер буквально декілька років назад. Ми вирішили з нашими друзями, випускниками, його учнями створити школу в честь його пам'яті для того, щоб його ім'я прославлялося з роками і ніхто не забував, хто такі марзагановці. І школа – це цілеспрямований проект для того, щоб наші діти могли розвиватися в нашій області і ставати все сильніше і сильніше.
Одночасно в школі зможуть займатися близько сорока дітей. У ній є все необхідне для підготовки спортсменів – басейн, лазня, стадіон. А сам зал облаштували відповідним устаткуванням, щоб якісно тренувати і виховувати справжніх чемпіонів. Адже прикарпатці, каже тренер Андрій Блажейко, завжди показують високі результати на європейських та міжнародних змаганнях.
Ми будемо вже мати з вами тисячі-тисячі дітей, які будуть ходити в цей зал і вправлятися в майстерності, підвищувати свою спортивну майстерність. І дай Бог, щоб з того залу вийшли чемпіони не тільки України, але й Європи, світу, може, дай Бог, і Олімпійських ігор.
Харитон Марзаганов прославився своїми спортивними досягненнями на національному та міжнародному рівнях. Він понад тридцять років обіймав посаду завідувача кафедри фізичного виховання та спорту в Університеті нафти і газу і виховав багатьох майстрів спорту.
Це для нас, ну, я вам скажу, епохальний день, тому що Харитон Таймуразович, який вивів у життя сотні борців, десятки чемпіонів, я також вдів футболку не просто так. Я учень його, я вчився в цьому університеті, я займався боротьбою, я в цьому залі займався впродовж чотирьох років у збірній. Мені дуже приємно, що знайшлися небайдужі люди, і всі ми об'єдналися разом і зробили сьогодні це дійство. Це не, це не просто подія, це новий етап розвитку спорту в університеті, це новий етап розвитку в університеті.
До відкриття школи долучилися вихованці Харитона Марзаганова, тренери та меценати задля того, щоб вшанувати пам'ять великого спортивного діяча Прикарпаття. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.